Нещодавно повернувся зі Сполучених Штатів Америки керівник комунального підприємства «Лозова водоканал» Ільяс Калмуратов. На конкурсній основі він виборов право на стажування за міжнародною програмою «САБІТ». Своїми враженнями фахівець поділився із колегами-комунальниками на останній робочій нараді.
У складі делегації було 17 фахівців відповідного профілю із Азербайджану, Молдови, Казахстану, України та Таджикистану, розповідає Ільяс Калмуратов. За майже місяць побували у 20 містах 7 штатів країни. Делегації показували заводи з очистки стічних вод та з підготовки питної води.
Поразила меня вся технология, которая там внедряется, состояние объектов, жизнеобеспечение городов. Все сделано по последнему слову техники, передовые. То, что есть ноу-хау науки и техники, там все внедрено. И несмотря на то, что это все внедрено, эти услуги для населения стоят дешево. Такого налогового прессинга на коммунальных предприятий нету. Коммунальные предприятия налоги не платят. Они платят только пенсионный фонд для своих работников и плюс медицинское страхование.
Витрати та прибутки підприємств з надання комунальних послуг рівнозначні цифри. Такі явища, як неплатник чи злісний боржник, взагалі відсутні.
0,2 годового дохода от семьи составляет коммунальные услуги. У них не принято покупать воду бутилированную, пьют только с-под крана. Открывай кран и бери, пей. Вода чистая, пригодная для питья.
Керівнику комунального підприємства вдалося не лише ознайомитися з працею американських колег, а й зав'язати певні контакти.
Есть уже деловые связи конкретно с двумя предприятиями американскими. Я выписал еще в Америке им технические задания на подбор насосного оборудования для нашей канализационной насосной. Ожидаем приезд тоже представителей уже к нам для подбора оборудования для обеззараживания воды питьевого водоснабжения.
Вражень і професійних, і особистих вистачить ще надовго, підсумував керівник.
Как было и написано в инструкции стажеру, что вы приедете, испытаете культурный шок, я как-то к этому отнесся снисходительно, о чем это речь. Точно, приехал, шок есть шок.